Дехто тяжіє до язичництва, але у нас біда, що християни не знають християнства, і язичники не знають язичництва, бо ліниві. Так і є. Не то, що ліниві, але то, що намагаються пристосуватись до нових умов. О, модно було християнином бути. На початку 90-х такі всі були християни, йой, до холєри, церкву будували по п'ять церков в одному селі. Тепер же модно стало бути язичником. Понаколювали собі всяких там, якісь там ті калаврати, всяку там не знати, що біду, і все. І вони вже там не знати, які язичники. Це є все фальш. Люди намагаються пристосуватись до умов, люди намагаються бути модними, сучасними, крутими. І вони тому і використовують ці їм доступні ресурси для того, щоб здаватися в очах оточуючих якимись там дуже, дуже файними, чи крутими, чи сильними, чи могутніми, чи потужними. Ми з вами знаємо, що таке християнство, ми з вами знаємо, що таке язичництво, бо ми з вами мудрі люди. Ми знаємо, що язичництво, воно має в основі вчення щодо місця людини в природі. Найближчими людьми до язичника, найближчими є люди по крові, по расі. Тобто, ну, всі природні ідеали – це язичництво. Природа, родина, рід, нарід, раса. В християн інакше, бо це є вже вчення, вже новіше. Воно є неприроднє, воно є новіше. І, відповідно, воно має свою науку, яка викладена в Новому Завіті. Для християнина є основна цінність – це християнська наука. Основна родина для християнина є не родина по крові, не діти, не батьки, але християнин. І, відповідно, християнські народи, якщо ми беремо в більшому масштабі. Не раса, раса не має значення, родинність не має значення, територія не має значення, природа взагалі не має значення. Але має значення віра. От хто вірить в християнство, хто шанує ту тоненьку книжку під назвою Новий Завіт, хто є християнином, о, цей і є найпершим братом для християнина. Можна безліч сперечатися, яка релігія краща, яка правильніша, яка крутіша, але це є істини. Тому дуже добре було б, щоб християнам не дозволяли називати всяких там приблуд, які і близько не відповідають християнським чеснотам. Так само і язичниками, щоб не дозволяли назвати тих, хто собі наколить якусь там калаврат і ходить, понтується. Добре було, щоб люди були чесні, хоча б самі з собою.